У ці хвилини Стів Віткофф і зять Дональда Трампа Джаред Кушнер, що користується його цілковитою довірою, у Москві. Приїхали говорити із російським диктатором. І саме у ці хвилини вони із Путіним зустрічаються. Розмова мала стартувати раніше, але кремлівський диктатор брав участь у інвестиційному форумі, тож американським гостям влаштували екскурсію Москвою. ЗМІ повідомляють, що вже завтра із Кушнером і Віткоффом на їхньому зворотньому шляху з Росії має зустрітися президент України. Ну а повезли Віткофф і Кушнер у Кремль мирний план, що його у неділю американці майже 5 годин поспіль узгоджували у Флориді із українською делегацією на чолі із Рустемом Умєровим. У понеділок, напередодні візиту спецпосланців президента Сполучених Штатів до Москви, Умєров із Віткоффом зустрічалися ще раз. Ну а потім із ними телефоном спілкувався Володимир Зеленський.
До розмови також долучалися президент Франції Еммануель Макрон і британський прем'єр Кір Стармер. Тож із чим спецпосланець США вилетів до Путіна і зараз у Москві в день обговорення у Москві параметрів потенційної мирної угоди про завершення російсько-української війни? Що ми знаємо про ці переговори у Флориді, де в цю угоду вносили принципові для Києва моменти?
Знаємо, що президент України після доповіді про зустріч сказав, що у переговорах є конструктив. Ну а Трамп знов наголосив на шансі на угоду. Далі Юрій Гула продовжить тему.
На столі переговорів у Майамі одразу кілька чутливих для України тем. Американська преса пише: після Женеви невирішені питання території, гарантій безпеки та строків президентських виборів. Скільки пунктів залишилося із початкових 28 у так званому мирному плані Трампа, знають лише учасники перемовин. За останні дні документ суттєво переробили, щоб він був прийнятним для Києва, пишуть ЗМІ. Держсекретар Марко Рубіо, переговорник Віткофф та зять Трампа Кушнер проводять кілька раундів дискусій із оновленою українською делегацією. Тепер її очолює секретар РНБО Рустем Умєров. Разом із ним заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, посол України в США Ольга Стефанішина, начальник Генштабу Андрій Гнатов. Переговори із перервами тривають 4,5 години. В результаті високопосадовці Трампа називають їх продуктивними, але додають, що є над чим працювати.
Ми продовжуємо реалістично ставитися до того, наскільки це складно.
We continue to be realistic about how difficult this is, but optimistic, particularly given the fact that as we've made progress, I think there's a shared vision here that this is not just about ending the war, which is very important.
Але оскільки ми досягли прогресу, я думаю, що тут є спільне бачення того, що йде мова не лише про припинення війни, що дуже важливо, а про забезпечення майбутнього України, майбутнього, яке, як ми сподіваємося, буде більш процвітаючим, ніж будь-коли.
It is about securing Ukraine's future, a future that we hope will be more prosperous than it's ever been. It's about also the terms that set up Ukraine for long-term prosperity.
Хоча делегації зустрічалися за зачиненими дверима у власному гольф-клубі Віткоффа, утім преса розкриває деякі деталі. CNN пише, що тон переговорів був подекуди напруженим, але розмова конструктивною. З подібним заголовком вийшов і Франс Прес. Переговори США та України йдуть нелегко, іде пошук формулювань та рішень.
Найбільше часу переговорники присвятили питанню територій, уже пише Аксіос, але до спільного знаменника так і не дійшли. Залишаються невирішеними і гарантії безпеки для України з боку США. Можливо, президенти ці питання обговорять віч-на-віч.
Ми говоримо про майбутнє України, говоримо про ось ці важливі справи, те, що буде важливо для України і українського народу.
Great to the American people, American leadership, and a great team with State Secretary Steve Witkoff, Jared Kushner for their tremendous work with us.
Сполучені Штати нас дуже в цьому підтримують.
Our objective is a prosperous, strong Ukraine.
В Женеві була успішна зустріч, і сьогодні була продуктивна, успішна зустріч.
Наступного дня, уже у понеділок, Стів Віткофф та Рустем Умєров продовжили обговорення невирішених питань. Про підсумки секретар РНБО телефоном відзвітував Зеленському і написав у соцмережах. За 2 дні вдалося добитися значного прогресу, хоча окремі питання все ж потребують доопрацювання.
Щодо питань різного характеру, різних областей, територіальних, розмова була 6,5 годин. Перемовини йдуть. Переговорники зі Сполучених Штатів Америки хочуть, вони поділилися з нами їх баченнями, вони хочуть поділитися цими баченнями з російською стороною.
Після сонячної Флориди похмура Ірландія. Саме тут спецпосланець президента США Стів Віткофф на зворотньому шляху з Москви зустрінеться з президентом Зеленським та секретарем РНБО Умєровим. Американська ж сторона сподівається, що винесення на стіл узгоджених між США та Україною позицій допоможе просунутися у переговорах із Путіним в Кремлі. Вашингтон неабияк форсує мирний план Трампа. Для Віткоффа це справжній дипломатичний марафон, який охоплює три країни за кілька днів. І вже шосту зустріч із Путіним в Москві. Зі США Юрій Гулами, Україна, марафон. Єдині новини.